Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Такий от у нас ранок. Іду вправлятися. Так, хто мене зустрічає сьогодні? Бублик. Хитрий, Бублик хитрий. Привіт. Привіт, пішли, пішли. Так він дається. А після того, як я йому краплі ставив від бліх і таблеточку від глистів давав, потім поїсть і тікає, не дається. Так, а де Рудик? Рудик, мабуть, в гаражі спав. Рудику! Прибрав, друзі, я квіти. Приморозків у нас немає, але хтось вкрав мою канну прямо з відром. Ну, не будемо розвивати цю тему, люди дивні. Добрий раночок. Добрий. Так, це я несу їм і водичку, їсти. Добрий ранок. Добрий, морда. Ох ти ж хитрий, тепер ти даєшся, да, Бублик? Так, пішли далі. Ось він, до речі, Рудик. Тут от над загорожею де ляля. Він інколи буває спить. До речі, тут його мама кішка й народила. Отут. І от він тут ховається, коли не в гаражі спить. Так, качка істерить. Так, ось вона ще одна. Ще одна красуня. Лялю, добрий ранок. Ми з тобою не віталися. Добрий ранок. Бублик, вже морду твою бачили. О, ох, уже ж і Бублик ревнує, ревнує, ревнує. Лялюсь, добрий раночок, добрий. Добрий, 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 добрий. От, Бублик, Бублик. Отак, отак, лялю, лялю, лялю. Тебе не видно, красу. Зараз. Ох і качка. Отакі вони. Добрий раночок, добрий. Добрий раночок, добрий. Думаю я, що він у нас так і залишиться, ніхто його не забере. Він молодець, не агресивний, ні до собак тут бездомних бігають, ні до людей, тому вже ж нікуди не дінешся, да? Лялюсь, погуляйте, а я зараз вам принесу їсти. От чого ти скандалиш? Виходь. Виходь. Немає там ніяких яєць. Чесно кажучи, не виходить у мене з качками щось. Мабуть, я її приберу, тому що вона, особливо ввечері, коли пасу, ну дуже кричить. Ну і ніякого від неї толку нема. Так, виходь, а я зараз і вам їсти даю. Так, перевіряю, як тут кури переночували. Все нормально, всі живі. Я вихід на ніч закриваю, щоб вони всі тут сідали. От. Так, зараз, зараз годую вас і випускаю.
Ось так вона свариться. Даю мішанку. Звичайно, всім одинакову. Спеціально для качки нічого я не готую. Гарбуз, дерть, відходи оті, що я з сої. Так, вистачить тобі. Там у неї он ще в коричці зерно, а ну хоч їла. Теж те, що й курям, овес, ячмінь, пшениця, трішки кукурудзи, ну щось бачу, поганенько вона їсть, ну хай як хоче. Так, курям чистеньку водичку, в те корито мішанку, от капуста. Це корито мішанку і випускаємо. Виходьте. Виходьте. Ось так, виходьте, всі виходьте. Зозулясі чорні знають, що там біля того корита буде їм безпечніше. От. Ну, півень, як завжди, останній випливає. Отак. Трішки стало холодніше і кури стали краще їсти. Оце все до вечора вони виїдають. Ну й добре. Петька. Отакий от Петька. Так, що там відбувається? Ну, все, снідайте. Далі на черзі кролики. Так, тікайте. От вам зерно. Отакі красуньки. Два червоні бурячки. Ну, туди десь кидаю, знайдуть. І, звичайно, дам зараз зеленухи акації. Бачу, щось вони чи багато я даю, чи вже набридла їм, ну, іншої вже зелені майже немає, тому, тому якось так. Отакі красуньки. Ну, зерно полюбляють. Качка не замовкає. І муха. Для мухи я от нарвав різної травички. Ще й от кульбабка попадається, лопушок, чистенька водичка, зерничко. І от є такі відходи, можна сказати, від борщу. Зараз переводити немає чого. Капуста дорога, нас дуже мало. На, не балуйся. Отак я в неї тільки що <clears throat> вичистив, тому що вже дуже брудно. На, тут ще от і морковка попадається. На, не балуйся. На, муха. Залишилося буквально декілька днів до окролу. От і сподіваюся, що все й цього разу буде добре. На.
Отак. Нам потрібно з тобою дружити. Ну, ми і так дружимо, да, муха? Отака вона красунька. На, ось капустка. О, вередує. Ну, значить, не голодна. Рудик поснідав і от вирішив в гаражі грітися, да? Рудику, ще ж не так холодно. Каже, можливо, тобі й не холодно. Отакий. Зараз піду подивлюся, де мої собаки, закриваю собак. І на цьому ранкове вправляння все. Сонечко встає. От Ляля. Бублик десь побіг. Пішли, Лялю, вже на місце, пішли. Ви вже нагулялися, я прийду. Качка не заспокоїться ніяк. Ну вона це просто ще чує, що я тут. Отак. Думаю, що вона мовчить. Да, Лялю, пішли на місце. Так, друзі, у нас сьогодні там у квартирі, де я живу, немає світла цілий день, якісь заплановані роботи, і тому я тут деяку роботу буду підгонити. З'їздив на базу, купив зерна, знов все подорожчало. Все зерно шістдесят п'ять гривень, десятилітрове відро. Трішки дивно, все ж таки між вівсом і пшеницею є різниця та й кукурудзою. От, ну, зараз так, вибору в мене немає, тут база найближча. От шістдесят п'ять гривень зерно, і продавець каже, це ще не кінець, все буде дорожчати, тому не знаю, всі ці кури, кролі будуть мені золотими. Ну, триматиму, я трішки заготовив. У мене отут от діжка на двісті літрів пшениці. Тут от діжка ячмінь. До речі, я не знаю, наскільки вона там було написано. Ну, коротше говоря, також тут трішки дерті, тут от пусто. Ну, можливо, ще який раз їжджу. Кукурудза в мене залишилась, тому в цьому році будуть їсти те, що є. Уже ніяких там пропорцій великих раціонів я складати не буду, дієт. Тому якось так. Важкувата буде зима, я так думаю. Ну, окрім всього, ще й в плані годівлі птиці. Ну, я думаю, що все буде добре, прорвемося. Так, друзі, раз уже я вам показував зерно, покажу всі свої запаси. Можливо, вам і не цікаво, але для себе, щоб зафіксувати, тому що, якщо чесно, я забуваю, що є, чого нема. Я навіть інколи діжки підписую. Так, е, овес не вліз, тут буде зразу кролиці даватиму. Тут також пшениця не влізла.
Тут діжка овес повна, ячмінь повна, пшениця повна. Тут дерть догодую, потрібно буде ще заповнити. Так, тут от у мене оці відходи із сої потрошку даю. У цьому от двадцятилітровому відрі також. Так, тут у мене дерть. От були підписані, бачите, висівки, ну тут дерть. Небагато, я зараз мелю небагато, тому що е, в гаражі все рівно зараз буде сиро, і вона швидко буде, ну, пліснявити, коротше кажучи, е, світло є поки що, от, я маю на увазі взагалі, тому я буду молоти потрошку. Нехай от кукурудза було підписано, тут, от, до речі, кукурудза ціла. І тут от у мене є така шафа, це кукурудза минулорічна. От це все мішки кукурудзи і оце зверху мішок з сушеною кропивою. Тут сухо, от, тому що я е, в діжках е, зберігав кукурудзу, кукурудза підпріва. Пшениця, овес, ячмінь, а кукурудза підпріва. А тут от е, дерево, тут сухо, взимку, звичайно, холодно. І отак от кукурудза минулорічна. В цьому році на збірки я не їздив, тут поряд немає ніде. Тому думаю, що трішки вистачить. Я зазвичай так збираю кукурудзу, потім варена картопля і весною, як ви бачили, годую птицю на м'ясо, півнів чи качок. На наступний рік, по-перше, потрібно дожити, по-друге, я бачу, що ну, вже так не вистачить, картоплі немає зовсім, але буде видно. От тут от у мене кукурудза, це та, що у нас на городі росла, ми завжди садимо от трішки, я от навибирав таких качанів гарненьких, для кроликів це буде. Тут от уже майже мішок з'їли, така некондиційна, годую зараз. Тому я думаю, друзі, що прорвемося. Звичайно, все дорожче, я не знаю, у нас зараз яйця на базарі домашні п'ятдесят гривень, але, чесно скажу, черги за ними немає. Але я думаю, що все ж таки своє невелике господарство я зможу прогодувати. От. Звичайно, кролики, ті, що зараз старші, продадуться. От, ну, подивимось. Сподіваюся, що все буде добре. От, друзі, покажу вам, яка в нас в цьому році капуста. От така. Але добре, що є хоч така, трішки вистачить, а потім, ну, звичайно, ми любимо квашену, доведеться купувати. У нас зараз на базарі двадцять п'ять гривень кілограм капуста коштує. От тому трішечки є там ще один ящичок. Ну, так, трішки в цьому році буде скрутно.
Старушенція моя всілася нестися, молодець. Нехай заробляє собі на зерно. От, а то я вже хотів її списати, але поки що вона, до речі, досить стабільно. Майже через день несеться, тому нехай буде. Ти також прийшла нестися, чи так? М? Бандитка. От в обід пригощу цих кроликів смаколиками. На! Листочок капусти. Так. Сьогодні знову так от у нас дуже сонячно. На, грійся, бандюган. Он акацію повитягував з годівниці. Ну, як хочеш, так. На, і ти чорний. Ось такі ви. Їжте, поки не померзло листя. Там рябчик. Отакий. Так. Це вже я ввечері прийшов, зберемо яйця. Стара молодець, не підвела. Так, ломан. Там нічого. І тут одне. От такі сьогодні яйця. Три яйця. Я навіть не брав. Ну, тому що я бачив, не брав ковшика. От найстаріша, середня і молоденька знесли. Ну, маємо, що маємо. Не знаю, потепліло, наче й гарно. Ну, несуться поганенько. Ну, нічого. От вони, як завжди. Зараз гуляємо. Як завжди, пасемося ввечері. Вже пасемося по-справжньому. Травичка, дивіться, як швидко відросла. Я це в кожному відео кажу, але сам дивуюся. Кінець жовтня, дощики пройшли і травичка. Трактор гуде, люди орють городи. До речі, гарна земля виходить. От. І ми десь на цьому тижні будемо свій город орати. От вони всі бігають. Як завжди, качка не заспокоїться, он вона. Якщо чесно, вже трішки вона мене починає дратувати. От. Отак от вона може. Ось вони після неї доїдають. Дуже тепло, шістнадцять градусів увечері. Бабине літо. Отак от.
Скандалить вона, ну, зрозуміло, тут не її вина, вона залишилась сама. Так, десь мої старі кури он побігли. Бублик з лялею там десь. Ну, на них надії немає, тому що вони он качаються. Он, дивіться на них. Помічники, сторожі мої. Лялю, Бублик. Отак. Я купив Бублику нашийник. Он, подивіться, який гарний. Щоб знали, що він... Щоб знали, що він не бездомний, да, Бублик? Отак от. Але поки я його піймав, от зараз здається, хитрий, а тоді як наче щось відчував. Тут попобігав за ним, да? Ляль, розкажи Бублику, що так потрібно. Домашні собаки повинні бути з нашийником. Так, ви гуляйте, бо я запасу зараз курей. Дивіться, як гарно листя вже жовтіє. Ідіть, курки. Вон, бачите? Робота, яка в них. Кліщів не набирайтеся. Ох, ви ж і банда. От всі прийшли в садок пастися. Подивіться, яка краса. Вон, подивіться, яка краса чеше. Лялю, ти загубила свого напарника, а? Дивіться, як гарно. Що цим курям не вистачає, не знаю. Тепло. Чому так погано несуться? Ну, старі нехай ще. Хоча старі несуться так само, як і ті білі. Ті лише почали нестися і якось дуже слабенько. Тепло, годую наче нормально. Я думав, можливо, вони їх їдять, ну, але ж є яйця в гніздах. Можливо, якби їли-їли б усі. Ну, не знаю. Завжди хочеться, щоб було все по максимуму, ну, не завжди так виходить. Але ціни на зерно, якщо чесно, кусаються, тому, тому маю право від них требувати. Почули, курки? Від качки вже нічого требувати не буду. Ой. Там, до речі, мені хтось написав, що кажуть, що вона без селезня нестися не буде. Ні, друзі, вона нестиметься і без селезня, якщо вона, якщо вона взагалі нестиметься. Тобто в мене, я вже розповідав, були качки, до речі, і мускусні, і крякаючі, які жили без селезнів і неслися. От крякаючі взагалі неслися дуже добре.
Тому селезень не впливає. До речі, як і півень. Кури без півня також будуть нестися точно так. Ну, от. Тиняється з ними, та й хай тиняється. Ось так он і Рудик, до речі, ходить. Он він. Ось таке от, друзі, сьогодні відео. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. І до нових зустрічей!